Я Суєнко Марина Олексіївна, доктор філологічних наук, завідувачка кафедри англійської та німецької філології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Є менеджером проєкту Erasmus плюс, який називає, має назву «Розвиток потенціалу вчителів іноземних мов як шлях до впровадження багатомовної освіти та інтеграції України до Європейського Союзу». З дві тисячі двадцятого року у Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка реалізується міжнародний проєкт MultiEd, який передбачає досконале вивчення вчителями, викладачами та студентами методології КЛІЛ – мовно-предметне інтегроване навчання. Впродовж останнього десятиріччя в європейських університетах отримало активне поширення інтегроване навчання іноземної мови та фахових дисциплін одночасно або предметно-мовне інтегроване навчання. В українській вищій школі, українських університетах дана методика лише починає свій шлях і прагне знайти своє почесне місце в навчальних програмах кращих освітніх установ. Предметно-мовне інтегроване навчання є одним із ефективних засобів встановлення міждисциплінарних зв'язків і успішно готує майбутніх фахівців до іншомовного професійного спілкування.
Second language acquisition is intended for both learners and teachers who will definitely benefit from engaging with its basic theories. S L A explores the relevant theories which reveal how second languages may be acquired or mastered. Not only does this course provide its theoretical premises, it also ensures respective practical skills. To be more exact, the empirical component of the course provides students with experience in designing and carrying out studies in second language acquisition. When it comes to students, they really like to reflect on personal progress, choose learning strategies, and apply them for self-improvement.
Вітаю! Вивчення дисципліни «Мова, культура, суспільство», запроваджене в рамках реалізації проєкту MultiEd, має непересічне значення для розвитку професійної компетентності, а також становлення світогляду студентів, які здобувають фах учителя іноземної мови або філолога-перекладача.
Завдяки опануванню цього курсу студенти мають можливість сформувати науково обґрунтоване уявлення про особливості мови і культури як питомо людських унікальних властивостей і способів діяльності, а також зрозуміти специфіку взаємодії мови і культури у людському суспільстві. Цей курс також допомагає формувати навички неконфліктного кроскультурного спілкування. Оскільки курс розроблено із врахуванням методології КЛІЛ, його опанування допомагає студентам суттєво покращити свої навички володіння англійською мовою як іноземною, зокрема академічною англійською.